У соціальних мережах зараз доволі активно обговорюється тема ймовірного літнього російського наступу. Паралельно йде тема нападу Росії на одну з країн Заходу. Але давайте поміркуємо разом, чи можливо це принаймні одночасно, чи не маємо ми справу з російським ІПСО? Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми завжди говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. І, і звичайно, як то кажуть, ліпше завжди перестрахуватись, тим більше, що кілька останніх тижнів з постійними обстрілами виглядають справді загрозливо. Але наскільки е, реальними є погрози російського наступу, а головне, чим наступати?
Ну, якщо відповідати коротко, то я, чесно кажучи, станом на сьогоднішній день не бачу реальних ознак широкомасштабного російського наступу. І, мабуть, поки що немає підстав вважати, що він є можливий там найближчі два-три місяці. Ну, для цього Росії просто треба підготуватися. По-перше, провести мобілізацію, чого не оголошено. Скрита мобілізація не вирішує проблеми накопичення необхідних ресурсів. Якщо брати матеріально-технічний стан російської армії, також не видно ознак. Україна доволі ефективно вражає інфраструктурні військові об'єкти на російській території, це не тільки нафтопереробні заводи, хоча в першу чергу вони. І е, на даний момент я поки що все це схильний сприймати як нагнітання Росією е, загальної істерії, загальної е, такої ситуації, е, ну, яка би могла викликати паніку. І з української сторони, мені здається, так само має місце інформаційна війна. Коли президент Зеленський в інтерв'ю західним виданням говорить, що Росія обов'язково на, нападе найближчі два-три місяці, ну до літа, травень-червень, то він переслідує цілком конкретну ціль. Він хоче стимулювати Захід, дати Україні необхідну кількість озброєнь для того, щоб ми могли, по-перше, захиститися, по-друге, можливо, організувати контрудар. Я думаю, що якщо Росія і буде... Тобто тактика Росії, на мою думку, зараз це якась комбінація отакого повзучого наступу на ну, там, п'яти основних ділянках і, можливо, там п'ятнадцяти-сімнадцяти другорядних ділянках. Це таке повзуче продавлювання фронту по всі, ну, там, по всій його довжині. Плюс е, застосування так званої сирійської тактики, це бомбардування крупних міст е, Південного Сходу, в першу чергу Харкова і е, Одеси, частково Дніпра. Ну і серйозні, от найсерйозніший успіх Росія досягла в ураженні української енергетичної інфраструктури. Можу, можу сказати, як людина, яка трохи розуміється в енергетиці, я працював в енергетичному комітеті Верховній Раді. Ну, в цьому році, в березні місяці, Росія завдала найсильнішого ураження українській енергетичній системі. Мова йде про теплові електростанції і гідроелектростанції, так звані маневрові потужності. Тобто це ті потужності, які дозволяють в пікові навантаження е, додати електроенергію в мережу. Україна не відчула дефіциту по, з двох причин. По-перше, ми забезпечили в критичні періоди імпорт, а по-друге, от природа, <clears throat> матінка допомогла, раптом природні умови дали величезний притік електроенергії з сонячних батарей. Але оце російська тактика для мене є зрозуміла. Все решта, мені здається, Путін шантажує, Путін нагнітає ситуацію з метою, і мета мені його також є ясна. Він е, хоче продемонструвати всілякими способами, що він здатен йти на ескалацію, але основна мета – він переслідує е, компроміс, він переслідує змусити Україну і Захід сісти з ним за стіл переговорів з метою зафіксувати теперішню лінію фронту. Це їхня стара доктрина – здійснити ескалацію з метою деескалації. Ну от все. Чи ситуація поміняється? Вона може помінятися, і ми, я думаю, що українська розвідка і, і, і розвідка наших партнерів західних дуже швидко це відслідкує, і ми будемо бачити імовірне розгортання росіян для великого наступу. Отак я би оцінив ситуацію з оцими погрозами розпочати широкомасштабний весняно-літній наступ російських збройних сил.
Але в паралель з тим ідуть перманентні розмови про ймовірний напад Росії на одну з європейських країн. Ну, мовиться або про Балтію, або про Польщу, або, можливо, навіть і про інші, і навіть вони десь так пробують, е, пробують це, коли запускають ракети в напрямку Польщі, вони навіть залітають в Польщу. А чи можливий от е, при теперішній ситуації, принаймні в межах цього року, а пара, одночасний наступ Росії і на Україну, і в Україні, і на Європу, на будь-яку країну, Чи то Естонію, чи то Польщу, чи то Німеччину, не суть важливо. Чи це знову ж таки певний шантаж?
Ні, я вважаю, що неможливий. Якщо Росія не може організувати широкомасштабний наступ на російсько-українському фронті, то де вона організує якусь серйозну військову операцію проти одної з країн НАТО? Це, на мою думку, виключено. Максимум, про що може йтися, крім шантажу і загальної риторики, все це ми чуємо, і воно має так само свої певні цілі. Ну, це може мова йти максимум про якусь гібридну військову операцію. Ну, наприклад, там зайшли на декілька кілометрів вглиб Естонії, ну, в районі міста Нарви. Ну, чому я беру Нарву? Тому що це така, це місто стало таким дуже-дуже символічним, коли ще до початку російсько-української війни багато російських пропагандистів запитували Захід, чи Захід буде впиратися за Нарву. Ну, як свій час Гітлер е, запитував світ, чи світ буде впиратися за Данциг, Гданськ е, і так далі. Тому це або, наприклад, там Лукашенко якусь зробить дрібну провокацію в районі там Сувалківського коридору, там кудись просунеться, скажімо так, ближче до кордону з Польщею і з Литвою. Оце я допускаю такі гібридні операції, таке, таке провокативне е, е, випробовування Заходу на міцність, це може бути. Але на даний момент, на даний момент жодних підстав для широкомасштабної атаки, воєнної атаки на одну з країн НАТО, ну я просто не бачу. Буде мова йти тільки про якісь там варіанти провокацій. Але це має і свою ще іншу ціль. Воно має, коли Путіну би вдалося, наприклад, досягти певного перемир'я з Україною і певного, взяти певну паузу для накопичення сил, то оця от риторика, коли він говорить, я нападу на країну НАТО, а країни НАТО не вірять, що він на них нападе, це така психологічно ІПСО з метою забаюкати, забаюкати Захід, а пізніше несподівано вдарити. Але це не питання сьогоднішнього дня. Для цього Путіну потрібна передишка в кілька років. І я сподіваюся, я навіть впевнений, що ні Україна, ні наші західні партнери такої передишки Путіну не дадуть.
А як тоді бути з оголошеною на Росії мобілізацією? Ну, це зовсім недавно було, так? І м, паралель з цим е- Олександр Сирський під час свого інтерв'ю заявив, що мобілізація на, в Україні буде е, дещо зменшена в своїх масштабах, тому що вони провели перевір, перевірку і виявилося, що не треба стільки мобілізовувати. Чи не є це е, така заява передчасною на цьому фоні?
Ну, в Росії немає якоїсь додаткової мобілізації. В Росії є весняний призов, який можна вважати призовом, можна вважати мобілізацією, я там не знаю, можливо, вони зразу і на контракт будуть брати. Але ми добре знаємо, і це не, не є закрита інформація, що можливості російської мобілізації в цьому році є не вищими, ніж це було у дві тисячі двадцять другому році. Ну, це ну, двісті тридцять, двісті п'ятдесят до трьохсот тисяч людей додатково мобілізувати вони можуть. І вищої спроможності російська машина державна не має. Ну, то їх треба декілька місяців призивати, пізніше якісь, ну навіть якщо дуже короткий час, навчити, пізніше якимось чином озброїти, придати їм бронетехніку і так далі, ну то два-три місяці призов, ще хай буде з два місяці навчання, ну максимум на початок осені вони там якусь готовність можуть мати. Ну, ну, то ми це побачимо. А що стосується заяви Сирського, ну то це було само ясно е, з самого початку. Просто цифра в п'ятсот тисяч е, потреби Україні в мобілізації почала гуляти з легкої руки президента Зеленського, який в кінці минулого року на прес-конференції озвучив цю цифру. Чим, до речі, порушив законодавство України, бо такого роду інформація і вважається закритою. І президент не мав права оголошувати такі цифри. Але президент тоді був зайнятий боротьбою з Залужним і намагався перекласти відповідальність на Залужного за такі е, дії. І от він озвучив цифру в надії е, приперти Залужного до стіни. А потім стало ясно, що дійсно такої потреби немає. І до Сирського це оголосив ще е, за декілька тижнів прем'єр-міністр Шмигаль. Хоча мав би сам президент Зеленський спростувати свої власні слова, бо таких цифр не треба було називати. Я думаю, що в українській армії, де зараз мобілізовано в усіх силових структурах, там армія, прикордонники, там і інші, більш більше мільйона чоловік, є достатньо частин тилових, які, які, в яких е, вважаються військовими, але які на передовій жодного разу не були. І такі факти є відомі, і тому отой аудит, який е, Сирський провів за дорученням Ставки Верховного Головнокомандуючого, він показав, що справді Україна потребує значно менше додаткового особового складу, ніж п'ятсот тисяч. І просто на майбутнє ніколи не можна ситуацію на полі бою і війну робити заручником якихось політичних інтриг чи якихось взаємовідносин між різними посадовими особами в українській владі, що, власне, і відбулося в кінці минулого року і на початку цього року, і що привело до рішення президента України звільнити Залужного. Тому от така десь приблизно ситуація.
Я думаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік це буде боротьба за досягнення військово-технічного технологічного паритету українських збройних сил з Російською Федерацією. Це буде накопичення сил, це буде стратегічна оборона української армії, накопичення сил в першу чергу не стільки в кількості особового складу, скільки в здобутті переваги з точки зору матеріально-технічного озброєнь, снарядів, дронів і так далі. Що в перспективі, якщо Україна досягне цієї мети, дасть можливість Україні справді організувати широкомасштабні наступальні дії і викинути росіян з своєї території.
Тарас, <clears throat> але про цю цифру п'ятсот тисяч, що оголосив Зеленський, ти ж розумієш, що це не є точна, це є дуже приблизно, тому що, напевно, там потреба була, наприклад, не п'ятсот тисяч, а чотириста вісімдесят сім тисяч, і там, тобто, реальна цифра все одно би відрізнялася. Е, чи, е, чи не можна навіть таку орієнтовну цифру називати?
Такі цифри взагалі не треба було оголошувати, тому що вони складають державну таємницю. Це передбачено законодавством. Кожен день Генеральний штаб акумульовує інформацію про кількість загиблих і поранених українських військовослужбовців. Кожен день ця інформація передається в Ставку Верховного Головнокомандуючого, а пізніше е, дається доручення Міністерству оборони е, на потребу заміщення. Це є щоденна там, чи щокількаденна інформація, яка е, поступає і яку треба опрацьовувати в режимі реального часу. Тому ніяких потреб ніде, ні президентом України, ні в інформаційних ефірах це оприлюднювати не треба. Мені, наприклад, є відомі цифри, які ну, приблизно відомі, оскільки маю можливість спілкуватися з окремими людьми, скільки потребує українська армія в місяць, який мобілізаційний потенціал і скільки реально щомісяця мобілізовується. Але називати ці цифри є не треба, тому що ефір моніториться. І моніториться він не тільки нашими західними партнерами, він моніториться Російською Федерацією і їхніми спецслужбами. Тому президент України просто допустив помилку, озвучивши цифру в п'ятсот тисяч потреби мобілізації. Цього в жодному випадку цих помилок не треба ніколи більше повторювати.
Отже, якщо продовжити цю тему, нагадаю, що за, зараз моїм співрозмовником є політик Тарас Стецьків, і в розвиток цієї теми вчора сталася дуже знаменна подія, дуже, дуже така добра. Українські безпілотники вперше долетіли до Республіки Татарстан, де знищили виробництво безпілотників і ще якесь там, здається, нафтове виробництво. Я вже зараз цього не буду уточнювати, але що важливо, що це виробництво безпілотників, воно знаходилося в якомусь студентському хостелі, де студенти їх складали. І тут виникає таке питання, окрім того, що самого факту того, що воно знищено, виходить, що Росія використовує цивільну інфраструктуру, а студентський хостел – це все-таки цивільна інфраструктура для військових цілей.
Ну, насправді, цей гуртожиток, куди вразила українська, український безпілотник, хоча за деякими даними це був легкомоторний літак, який в Україні вироблявся раніше і був списаний. Ну, якщо легкомоторний літак з бомбовим навантаженням пролетів тисячу двісті кілометрів і попав в гуртожиток, то я тільки вітаю таку спроможність українських збройних сил. Насправді, цей гуртожитку жили студенти в цьому гуртожитку, які працювали на виробництві шахедів. Тому це є законна воєнна ціль. І в даному випадку я вважаю, що це величезний плюс. Це для, це і, і з воєнної, і з політичної, і з моральної точки зору це величезний плюс для України, це величезний удар по російській військовій машині, по російській державі. І якщо це зробила, це швидше всього була комбінована атака безпілотників, які експериментально виробляються в Україні, далекобійних так званих. І ще раз кажу, що просто окремі військові експерти чітко вказали, що одною з засобів це було, це були легкомоторні українські літаки. І в будь-якому випадку це є плюс. Україні треба продовжувати, розширювати, масштабувати цю всю історію і просто щодня не давати Росії дихати, вражаючи, на мою думку, в першу чергу нафтопереробні заводи і нафтопроводи в європейській частині Росії. Це рано чи пізно приведе до дефіциту палива і до паніки. Паніки в Росії, що нам треба позаріз з точки зору запуску внутрішніх процесів деструктивних в країні-агресорі.
Ну, але дивися, а тим часом е, така собі організація ООН висловила свою стурбованість цим українським ударом по Татарстану, по студентському гуртожитку, мовляв, це удари по е, цивільній інфраструктурі. Що з тим робити?
Нічого не робити. ООН хай висловлює стурбованість, це організація, яка нічого більше робити не може, крім висловлювання стурбованості. І тому вона хоч собі хай робить те, що вона хоче, а Україна буде робити те, що потрібно для захисту наших національних інтересів. От. Організація Об'єднаних Націй, в першу чергу, я би порадив розглянути питання виключення Росії з членів Ради безпеки ООН, куди її не приймали. Вона туди потрапила за умовчанням після радянського, розпаду Радянського Союзу. А також я би порадив Організації Об'єднаних Націй зайнятися процедурою повторного набуття Російською Федерацією членства в ООН взагалі. Російська Федерація в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не, не проходила процедуру набуття членства в Організації Об'єднаних Націй. Вона, вона там знаходиться незаконно. Це стосовно ООН, і це моя порада цій, на жаль, уже нікому не потрібній організації, бо вона нічого не вирішує.
Добре, а що міняє оце повторне набуття Росії членства в ООН? Вона знову відновлює свої права чи як?
Ні, я просто говорю, що ООН би мала якимось чимось займатися, чимось, якимось ділом зайнятися. Вона ж нічого не робить, там купа чиновників проїдають гроші і на них тратяться. От хай займуться е, е, приведенням, приведенням статусу Російської Федерації до статуту ООН. Ну це ж, ти розумієш, я ж просто кипкую з них.
Ну, будемо сподіватися. І ще одне питання, яке ти частково зачепив. Отже, Лукашенко заявив про початок підготовки Білорусі до війни. Ну, мовляв, вони бояться, бояться нападу. Я, правда, не знаю, що його боку, але те, що вони, те, що вони можуть напасти або на Україну, або на Польщу, або на Литву і Латвію. Тобто це чотири, чотири країни, які з ними межують. Що за цією заявою стоїть? Наскільки вона підкріплена реальною силою? Чи це знову ж таки понти?
На мою думку, за цією заявою нічого не стоїть. Лукашенко просто занадто довго мовчав, він зник з інформаційного простору, от він вирішив про себе нагадати. Е, ну, про, про, про яку підготовку Білорусі до війни ми можемо говорити, коли вона, її збройні сили налічують заледве чотири бригади. І це є несерйозна річ. Як тільки Росія потерпить поразку в війні з Україною, то ніякої потреби воювати з Білоруссю не буде. <laughs> Білорусія впаде сама собою. Тому нічого, крім інформаційного нагадування про себе, ця заява не несе.
Ну, але чотири бригади це не, це не багато. Але це, а, з одного боку відтягує українські сили, б, це приблизно рівнозначно Збройним силам Латвії і Литви.
Ну, звичайно, тільки самостійно Лукашенко не буде загрожувати Латвії і Литві. Він в кращому випадку може виконати вимогу чи побажання Путіна вчинити якісь провокації і не більше. А те, що чотири бригади відтягують наші сили на Волині, ну так відтягують, і тому ми там і збудували фортифікаційні е, оборонні споруди, і тому ми там тримаємо достатню кількість військ. Я можу сказати, значно більшу, ніж чотири російські бригади. Е, білоруські бригади.
Але дивися, ми маємо удари по російській території, по російській ен пе зе. Але в нас є нафтопереробні заводи у Білорусі, і Білорусь зараз стала постачальником нафти для Росії. Правда, в мене питання, скільки Білорусь не добуває власної нафти, то звідки вона там береться, та нафта?
Ну, це російська нафта. Це російська нафта. Вона ж поступає по, по нафтопроводах. Я думаю, що Росія зараз справді, вона зробила дві речі. Вона заборонила експорт нафтопродуктів, і вона збільшила поставки сирої нафти на білоруський ен пе зе і забирає звідти нафтопродукти. Ну, швидше всього, так я припускаю, що існує якась негласна така закулісна е, угода чи домовленість, що білоруси не е, нагнітають ситуацію на білорусько-українському кордоні, а Україна не вдається до ударів по білоруській інфраструктурі, то, ну, в першу чергу енергетичній. От поки що така ситуація, мені здається, існує, і тому, тому там така тишина в Білорусі, тобто ми не вдаємося до ударів по енергетичній інфра- інфраструктурі Білорусі. Але це може змінитися. Якщо ситуація цього військово буде вимагати, Україна має повне право завдавати ударів і по Білорусі, яка, з території якої була здійснена агресія на нашу землю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут не треба шукати додаткових підстав. Тут у нас є всі підстави. Просто це питання доцільності.
Але дивися, е, наскільки я знаю, в Білорусі є Мозирський ен пе зе, ну, можливо, є ще якісь інші, але дещо менші, які є біля самого кордону. І я думаю, що, я маю сумнів, що він може повністю забезпечити всю Росію, враховуючи масштаби. Е,
Ні, ну та він, там просто він збільшив виробництво. Росія, я нагадаю, Росія має сімдесят два нафтопереробних заводи. З них приблизно тридцять вісім сорок розташовані в європейській частині.
так.
Україна вразила десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Тобто Росія має здатність виробляти нафтопродукти, просто у них ускладнюється логістика. Тому що одне діло возити нафтопродукти з заводів на Кубані і там в Брянській області чи в Курській, а друге діло тягати нафтопродукти залізницею з Сибіру і з Далекого Сходу. Оце так. А якщо ми їм ще вдаримо по залізничних вузлах, які переганяють ці цистерни з бензином і з дизелем, от тоді для них ситуація так ускладниться настільки, що ніякий Мозирський нафтопереробний завод їм не допоможе.
Зрозуміло. Отже, Тарас, я дякую тобі за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво і дуже фахово, головне оперативно. Отже, це був політик Тарас Стецьків. Якщо вам була цікава ця розмова, обов'язково дайте про це знати, напишіть, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, підтримайте його донатом і на Patreoni, ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре. Добре, давай, коли ти хочеш поставити його?
Це щось сьогодні поставлю.